Ще один момент і є! Забитий м'яч! Щойно Коваленко з'явився на полі і Артем забиває. 1-0. Рахунок стає на четвертій хвилині. Артем Коваленко відзначається. Найдюк та неможливо Піщида. Перший на м'ячі. Хаустов забив. Відпускає м'яч, пробиває. Передача проходить Трантін. Трантін, є удар. Даліков. Дуже точна передача. Іванченко, Петрович, Таран. Класна скидка! Тризуб, в свою чергу, також один не помиляється. Коваленко. Так, Піщина був перший на м'ячі. Тризуба. Дмитро Мандичев, заблокований удар, ще одна спроба буде. Тут непоганий розіграш, все дуже потрібен. Коваленко дубль. Можна. Молодий гравець, точна передача, Хаустов потрібно. Покін. Збирає м'яч, це фол. Є удар, є добивання. Забити потрібно.
Це спочатку здалося бровка Таліков. Лакізо прибирається. Ще перший тайм. Можу сказати, дуже класно провів. Являється. Якщо брати до... Передача забивати потрібно. Розкішний. Але Македонський. Тара. Встигає. Ще одна спроба. Є удар. Найдюк добувати потрібно якраз таки Смайл Дніпро. Никитенко знову з м'ячем пробиває. Але атака Тризуба не завершилася ударом. Вихід віч-навіч. Забивати потрібно. Ще спроба, є партнер забити! І забиває хто? А звісно, Коваленко. Поки що Артем лише в цьому матчі відзначається. У Владислава Никитенко була спроба, дивимося, раз пробиває. Раз на місце, другий. Спроба. І це фол! Що тут не відбувається? Не знаю, момент! Таліков передача, але не встигав на чемпіонаті. Є удар і є забитий м'яч! Ну і бачимо реакцію абсолютно спокійно, як на тренуванні. Дмитро Мандичев. Хоча ні, от зараз є. Вітання. На камеру клас. Ви думали, хто? От тут великий коф, зрозуміло, Тризуб здобуде. І першу тур, що витворяв у другому таймі. І знову такий сейв на останніх секундах. Там класно рятував. Ну і взагалі вчора тур, що витворяв у другому таймі. І знову такий сейв на останніх секундах. І все, є фінальний свисток, друзі, офіційно третій тур Вища ліга літо 2025 завершено. Тризуб 3-0 перемагає. Здобуває взагалі свої перші бали. Смайл Дніпро. Другий поспіль програє свій поєдинок, але наче ще Багато і свої бали на рахунок площі ліги набирати. Друзі, всім дякую за увагу. От і третій тур вищої ліги завершено. У нас 15:00 стартує перша ліга, також всіх запрошую до трансляції. Ну, а всіх, хто дивився цей поєдинок, щиро дякую. Скоро почуємось.